Ну що, поступово готуємося до холодів. На дворі температура падає, і це означає, що треба вже задумуватись про обігрів житла. На цей огляд ми обрали три моделі від NOMI. Кожен з цих приладів має свої особливості, про які варто знати, облаштовуючи домашній затишок. Почнемо із ось такого маленького, компактного і симпатичного обігрівача-вентилятора. Такий дуйчик розрахований на приміщення в 20 квадратів. Він здатен швидко нагріти повітря і підтримувати задану температуру. Обладнаний високоефективним керамічним нагрівальним елементом, що значно менше сушить повітря. Передбачено три режими роботи: економний 750 Вт, режим швидкого нагріву 1500 Вт і режим холодного обдуву. Влітку можна використовувати як вентилятор. Якщо порівнювати з іншими дуйками, то шумить мінімально, і його можна використовувати в офісах і на роботі, заважати не буде. Важлива особливість пристрою – це захист. Тепловентилятор має вбудований датчик температури, що автоматично вимикає живлення, якщо внутрішня температура пристрою перевищує встановлений ліміт. Також уникнути небезпечних ситуацій допоможе датчик перекидання, що спрацьовує при падінні. Наступний прилад на огляді – це масляний обігрівач. Цей тип обігрівачів легко впізнати за корпусом гармошкою, що нагадує старі батареї із далекого дитинства. Працює за тим же принципом конвекційного нагріву. Тепле повітря підіймається нагору, змушуючи холодне повітря опускатися до підлоги. Радіатор потужністю 2000 Вт. Він здатен ефективно обігріти приміщення площею до 20 квадратних метрів. Не моментально, але за кілька хвилин ви відчуєте, що тепле повітря поступово наповнює простір вітальні чи спальні. Управління механічне, просте і зрозуміле. Зверху у нас знаходиться термостат, а знизу перемикач режимів. Завдяки трьом режимам 800, 1200 і 2000 Вт можна підтримувати в кімнаті оптимальний температурний режим. Коли ваша кімната досягне бажаної температури, поступово повертайте ручку термостата у сторону зменшення, допоки індикатор не згасне. Тепер термостат можна залишити на цьому налаштуванні. Коли температура знизиться, прилад автоматично увімкнеться. Таким чином буде підтримуватися постійна температура в приміщенні. Цей масляний обігрівач може однаково успішно використовуватися як додаткове, так і основне джерело опалення, як вдома, в офісі або на дачі. Він не сушить повітря в приміщенні і довго утримує тепло. За рахунок цього збереження тепла зручно сушити одяг на спеціальних стійках, але в жодному разі не накривайте сам обігрівач. При можливому перенагріві датчик автоматично вимикає живлення. Також є окремий датчик перекидання, який вимикає пристрій при різкому нахилі корпусу. Колеса на ніжках досить звичайні, однак вагу приладу в 10 кг вони спокійно витримують. Габарити 8,5 см на 24 на 63. На корпусі є вбудована ручка та місце для скручування шнура. До речі, ця модель доступна ще й у варіантах на 7 та 11 секцій для обігріву приміщень на 15 і 25 квадратних метрів відповідно.
Плаский корпус і акуратний дизайн з такими скругленими краями помітно вирізняє цей електроконвектор з-поміж інших, виконаний в кольорі білий глянц. Розміри бачите на екрані. Підійде для квартир, заміських будинків та робочих приміщень. Працює практично безшумно, тому своєю роботою заважати не буде. Холодне повітря, проходячи через конструкцію пристрою, нагрівається та виходить через решітку. Конвектор оснащений ніжками на коліщатках і його без проблем можна пересувати по будинку. Хоча насправді його можна переносити в руках, він дуже легенький. Крім того, цей конвектор можна повісити на стіну. В комплекті є всі необхідні кріплення, шурупи та дюбелі. Для налаштування максимально комфортного мікроклімату в оселі на корпусі є блок управління із невеликим екраном. В кілька натискань ви можете легко встановити і підтримувати в приміщенні бажаний рівень тепла. Кімната на 10 квадратних метрів без основного джерела опалення буде теплою вже за 10 хвилин. Причому гріти починає миттєво. Доступні три режими потужності – 800, 1200 та 2000 Вт. Цей NOMI обладнаний системою безпеки від перегрівання і перекидання. При різкій зміні положення корпусу обігрівач автоматично вимикається. Регульований термостат забезпечує не тільки комфортні умови, але й допомагає економити електроенергію. А ще одна з фішок цього конвектора – це таймер, завдяки якому ви можете задавати час роботи. А ось цим маленьким пультом дистанційного керування можна, не встаючи з дивану, регулювати температуру. Всі кнопки дублюють ті, що є на корпусі приладу. Дякую, що подивились огляд, не мерзніть і обирайте якісний і ефективний варіант обігріву. На все добре, щасти!